Альона Рак навчається на економіста у Хмельницькому політехнічному фаховому коледжі та вже обіймає посаду генеральної директорки компанії, яка займається виготовленням картин і ваз зі скла. Заснували її студенти завдяки участі навчального закладу в освітній програмі «Компанія» від організації Junior Achievement Ukraine.
Перші продажі відбувалися через наших знайомих та наших родичів. І наразі у нас є Інстаграм, в якому також ми виставляємо і активно ведемо соціальну мережу. Потрібно обов'язково вести облік, щоб не згубити всі витрати і всі доходи, які в нас були.
До освітньої програми Хмельницький політехнічний фаховий коледж долучається вдруге, розповідає завідувачка відділення економіки та менеджменту Оксана Шулякова. Цьогоріч у рамках її реалізації студенти заснували чотири міні-компанії, визначили, чим вони будуть займатися, розробили логотипи і тепер виготовляють та реалізовують продукцію.
Ми презентуємо програму для широкого загалу студентів, і ті студенти, які бажають брати участь, тому що насильно підприємництвом не зможна займатися. Частково за рахунок курсу нашого підприємництва і курсу нашого економіки вони вивчають цю програму і функціонують їхні компанії. Вони виготовляють свою продукцію, вони її реалізують, вони закупляють реальну сировину, вони відображають це в обліку. В них поділені всі обов'язки між ними. Тобто, ну, фактична модель підприємства створюється протягом року. І в червні, там, травні ми маємо закрити підприємство.
Оксана Шулякова додає, таким чином навчають студентів підприємництву та фінансової грамотності не лише в теорії, а й на практиці.
Існує ось такий міф щодо підприємництва, що для того, щоб розпочати власний бізнес, потрібно великі кошти. От, і часто це блокує розвиватися молодих людей. І для мене навіть було здивування те, що минулого року одна з наших компаній за мінімального капіталу, в них було тисячу гривень, змогли за рік заробити двадцять п'ять тисяч гривень.
Альона Рак зізнається, після того, як очолила компанію, зрозуміла, що мати власний бізнес не так легко, як здається на перший погляд.
Я вважала, що підприємець – це дуже легка професія, але насправді в кожного підприємця є, є свої обов'язки, і це дуже велика відповідальність за всі процеси в його роботі.
Працюючи в компаніях, студенти не лише освоюють навички підприємництва, а й виконують важливу екологічну функцію. Наприклад, компанія, яку очолює Вікторія Якимчук, займається переробкою кришок з-під пляшок на горщики для вазонів, відра та органайзери для канцелярії, даючи пластику друге життя.
Пластик – це одна з найглобальніших проблем у світі. Дуже багато тварин гине від пластику, вони плутають його з їжею і через це помирають, тому ми вирішили якось допомогти світу вирішити цю проблему. Я виконую, можна сказати, майже всі функції, допомагаю всім, хто працює в компанії.
Контролюю процес, також займаюся виробництвом.
Загалом участь в освітній програмі від організації Junior Achievement Ukraine беруть двісті двадцять студентських компаній з десяти областей України. Наприкінці навчального року її представники оберуть одну, на їхню думку, найуспішнішу. Переможці представлять свою компанію та Україну на європейському конкурсі з підприємництва. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.